Вітаю, малята! Запрошую вас взяти участь у шоу «Майстер-шеф» та стати справжніми кухарями. Нам сонечко всміхається, радійте, дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. Запрошую вас на город. Погляньте, що тут виросло. Так, це помідор. А який помідор? Вірно, червоний, круглий, смачний. Що це? Вірно, це перець. А який перець? Так, це салатний перець. Він смачний, солодкий. А це що? Так, вірно, це огірок. А який огірок? Так, він зелений, довгий, колючий. Що це? Так, це капуста. Яка капуста? Вірно, вона велика, кругла, зелена, хрумка. Діти, як можна назвати одним словом всі ці предмети? Так, це овочі. А де ростуть овочі? Вірно, на городі. А що це? Так, вірно, це дерева. А що росте на цих деревах? Так, фрукти. А де ростуть такі дерева? Вірно, у садку. Що це? Так, це яблуко. А яке яблуко? Вірно, смачне, солодке, червоне, соковите. Що це? Так, вірно, це слива. Яка слива? Так, вона синя, маленька, солодка, смачна. А що це? Так, правильно, це груша. А яка груша? Вірно, смачна, соковита, солодка, корисна. Діти, запрошую вас взяти участь у приготуванні овочевих страв. Що можна приготувати з овочів? Так, борщ, салат, овочеве рагу. Давайте з вами зараз приготуємо салат з помідорів. Як буде називатися салат, який ми зробимо з помідорів? Вірно, помідоровий салат.
Давайте приготуємо салат з капусти. Як буде називатися салат, приготований з капусти? Вірно, капустяний салат. Давайте приготуємо салат з буряка. Як буде називатися такий салат? Вірно, буряковий салат. Давайте приготуємо салат з огірків. Як буде називатися такий салат? Правильно, огірковий салат. А якщо ми приготуємо салат з усіх овочів, як буде називатися такий салат? Правильно, овочевий салат. Ну що ж, ми гарно готували, а тепер трішечки відпочинемо. Приготуйте ручки, пограємо. Ми капусту шаткували, солі в неї ми поклали, ми капустку м'яли, дерли, смачну моркву туди терли. Давайте пограємо ще раз. Ми капусту шаткували, солі в неї ми поклали, ми капустку м'яли, дерли, смачну моркву туди терли. Молодці малята! Давайте тепер приготуємо страви з фруктів. Що можна приготувати з фруктів? Так, компот, сік, фруктовий салат, варення. Як буде називатися варення, приготоване з вишень? Правильно, вишневе варення. Як буде називатися варення, яке приготоване з полуниці? Правильно, полуничне варення. А як буде називатися варення, яке приготували з абрикосів? Молодці малята, абрикосове варення. А як буде називатися варення, яке приготували з апельсинів? Молодці малята, апельсинове варення. Правильно. А зараз ми пограємо в гру «Четвертий зайвий». Що тут зайве? Так, зайве яблуко. Чому? Тому що інші предмети – це овочі. Що тут зайве?
Правильно, картопля. Чому? Тому що інші предмети – це фрукти. Що тут зайве? Правильно, це банани. Чому? Вірно, тому що інші предмети – то овочі. А що тут зайве? Так, зайве яблуко. Чому? Тому що інші предмети – то ягоди. Молодці малята. І сонечко задоволене тим, як ви відповідали. І мені сподобалось, як ви всі працювали. Молодці малята, ви сьогодні дійсно стали справжніми кухарями.